Синоптики озвучили прогноз погоди в Україні на зиму 2022-2023 року. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, температура в грудні трохи відрізнятиметься від нинішньої. Стовпчик термометра коливатиметься між позначками -3 плюс 2 градуси тепла. Снігових заметів не прогнозується. Очікується лише невеликий мокрий сніг, а також невеликий дощ. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Найсильніші морози очікуються з 5 до 12 грудня, але це буде до -12 градусів морозу ночами. У новорічну ніч буде мокрий сніг. Як зазначають синоптики, з 15 січня розпочнеться похолодання, особливо ночами. І лише після 15 лютого настане потепління, але станеться це не одразу. Снігових днів має бути мало, а й сонячних зовсім нічого. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!